Привіт! Вітаю тебе на каналі. Сьогодні, ні, це не порівняння супермаркетів чи заправних станцій. Сьогодні у відео спробую порівняти екосумки. Кожною з них я користувався і можу залишити свій професійний коментар. Залишайся на каналі, підписуйся, не забувай ставити вподобайки. Поїхали! Перша сумочка, екосумка від А Т Б. Була придбана в магазині два роки тому. Дивіться, вона в чудовому стані, дуже зручний чохол для транспортування і зберігання. І сама сумочка. Ось така. Величеньких розмірів, велика ручка. Зручно повісити на плече або носити в руках. Але, що можу сказати, один мінус цієї сумки. Це тонкий матеріал. Він по швам починає розриватись з часом. Але свої функції виконує і досі. Можу рекомендувати. Наступна екосумка від заправної станції окко. Вона із більш щільного матеріалу зроблена. Отака, дивіться, красива сумочка окко. Трішки менших розмірів, менше руків'я для переносу і більш плотніший матеріал. Класна сумка, друзі. Її також можна використовувати як мішень для стрільби з лука, автомата чи будь-якої зброї. Ну а ще забув сказати, що ця сумочка також йде з чохлом в комплекті, пластиковий карабін і пластикова застібка кнопка. Дивіться, порівняння з АТБшною. Така сама фурнітура, така сама пластикова кнопка. По практиці скажу, що оця сумка АТБшна, вона займає дуже мало місця у вас десь в сумці чи в кармані, ця трішки більше. Ну а подивимося далі, як вона у використанні. Настільки міц-, наскільки вона міцна і скільки вона витримає. Відгуки про цю сумку залишимо згодом. А ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, Залишатись з нами, адже наступні відео будуть ще цікавіші. До скорих зустрічей на каналі Favorite Channel.